Добрий день. В наявності в Києві є дуже класний автомобіль Renault Megane 4. 10 місяць 16 року. Дуже класно збережена машина. Без підкрасів. Рідний пробіг 211 тисяч. Мотор 1.6, 130 кінських сил. Дуже динамічна машина в порівнянні з 1.5. Така сама по економії палива. Салон також в збереженому стані. Все ціленьке. Є масаж сидінь, безключовий доступ, електрогальмо автоматичне, автопарковка, великий монітор, гарний чорний колір, 17 диски. Ззаді є підлокітник, не всюди він є, все ціленьке. Машина з Німеччини, камера заднього огляду, малює траєкторію, круговий парктронік, шторка працює, САП. Дуже чиста, хороша машина з рідним трасовим пробігом, комплектація BOSE. Київ, дзвоніть, пишіть, контакти залишу під відео.